Володимир Чайка не дожив 2 тижні до свого 50-річного ювілею. 30 серпня під час виконання бойового завдання наш земляк героїчно загинув.
Загинув при захисті територіальної цілісності та суверенітету України, виборюючи право на мирне та гідне життя для кожного з нас.
На захист України шосткинець став у травні цього року. Боронив батьківщину на Донецькому напрямку в районі Часового Яру. На фронті виконував військові обов'язки обслуги кулеметного взводу штурмової роти.
Турбуючись про рідних людей, Володимир Миколайович тривалий час не повідомляв їм про своє рішення захищати рідну землю, про складні та небезпечні фронтові будні. Вдома на повернення свого Володі чекали мама та сестра, молилися за його щасливу долю і здоров'я.
Народився наш земляк 25 серпня 1974 року у Шостці. Навчався у школі номер 9, потім отримував освіту у вищому професійному училищі, де опанував спеціальність електромонтера з ремонту та обслуговування електрообладнання.
Проходження строкової служби було пов'язане з обслуговуванням пожежних автомобілів, що захоплювало чоловіка і мотивувало виконувати роботу на відмінно.
Після проходження армійської служби Володимир повернувся до рідного міста. Тут він займався підприємництвом, активно брав участь у розвитку сімейної справи. Рідні й знайомі пам'ятають його як спокійну, доброзичливу та щедру людину. Він завжди був готовий допомогти друзям та сім'ї.
Намагався ніколи не відмовляти близьким людям і ділився останнім. Близько до серця приймав чужі проблеми. Прагнув допомогти не тільки теплим словом, але й конкретними вчинками.
Вшанувати пам'ять загиблого та висловити щирі слова співчуття його родині прийшли друзі, знайомі, педагоги, колеги, побратими та представники влади.
Кожен день, коли я проходжу повз фотографії учнів-героїв, я загадую одне єдине бажання – мир, перемога. Всі повернулися живі, здорові. Але 15-й учень-герой Володимир. Дуже гарний хлопчик, про якого тільки з теплом, так душею, дуже добре згадують його педагоги. Він був товариський, завжди допомагав, його поважали однокласники. Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голови перед вами, перед тим, як ви виховали Володимира. Школа сумує разом з вами і виражає щирі співчуття. Прийміть від нашої освітянської родини.
Це непоправна втрата для всіх нас. І, на жаль, вже багато наших учнів поповнили ряди небесного війська.
Завдяки таким героям, як Володимир, таким людям маємо змогу жити, жити на своїй вільній незалежній землі. Вічна слава, вічна пам'ять. Слава Україні!
Кожного дня наші захисники виборюють нашу з вами свободу, можливість жити у вільній незалежній країні. На жаль, часто ціною свого життя. На фронті гинуть найкращі, справжні герої, справжні патріоти. Таким і був Володимир. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна шана герою. Слава Україні!
Ставши на коліна, учасники жалобної церемонії віддали шану подвигу Володимира Чайки. Попрощалися з ним, поклавши квіти до його вічного прихистку, а потім провели в останню путь до місця, де наш земляк стане в стрій небесного війська.